Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Величезна подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Цієї неділі в усіх православних храмах лунає Євангеліє, в якому Христос звертається до кожного з нас такими словами: «Якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Також, коли постуєте, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постують. Істину кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли постуєш, намасти єлеєм голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися пісником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше». Отже, цей день, останній перед початком Великого посту, особливий, і зветься він Прощена неділя. Ввечері прощеної неділі в багатьох православних храмах звершується особлива служба, під час якої усі присутні, священнослужителі і народ Божий, просять один в одного прощення, вклоняючись низько в ноги. Звичай цей пішов від традиції, яка існувала на Сході в багатьох монастирях. Тамтешні ченці зазвичай на час Святої Чотиридесятниці розходилися з монастирів до пустель, щоб там, подалі від спокус і людських очей, звершувати подвиг усамітненої молитви і утримання. Важкі природні умови, дикі звірі, меч злочинця – на них чекали усі ці небезпеки, і вони розуміли, що, можливо, це прощання останнє, тому й просили прощення один в одного, наче перед смертю. Ми ж сьогодні мусимо попрямувати у внутрішній простір, зробивши його вільним від зайвих зовнішніх чинників, та ніби померти для гріха й беззаконня, і там, в цьому внутрішньому духовному просторі серця, зустрітися з Богом. Також цю неділю згадується подія вигнання Адама з раю. Через порушення заповіді утримання відлучив він себе від спілкування з Творцем. Так само через утримання ми знову стаємо на дорогу духовного виправлення, повертаючись до життя за правдою Божою з полону гріхів і пристрастей. Днями в Києві відбувся концерт відомого автора та співака, корифея духовної бардовської пісні, переможця «Червоної рути» Василя Жданкіна разом із його донькою Анастасією. Ми поспілкувалися з Кобзарем напередодні початку Великого посту і попросили його, як православного християнина з величезним досвідом життя в церкві, поділитися своїми порадами на Великий піст з нашою аудиторією.
Перше, що я хочу сказати, дорогі друзі, саме головне в житті християнина, мені здається, це зберегти радість. Радість від того, що ми християни, в першу чергу, що ми православні християни. Радість від того, що ми живемо на цьому світі, що цей світ, не дивлячись ні на що, прекрасний, що ми чуємо спів птахів, чуємо, бачимо схід сонця, бачимо, як сходить пшениця на полі. І не треба звертати уваги, постійно жити тим, що навколо відбувається. Ми просто себе загубимо свою душу, якщо ми будемо цим перейматися. У вечірніх молитвах а, е, є такі, е, такі, такі слова, е, йдеться про гріховність е, думок, про лукавство цього світу. А ще мой, мой, а, а, мой ум о лукавстві міра сього подвіжеся. От. І цього треба уникати. Треба жити і треба пам'ятати в першу чергу слова Спасителя, який казав про піст, що не посипай свою голову попелом, <laughs> не роби <laughs> кислої міни, от. А з радістю, з радісною посмішкою, значить, виходь між люди і живи. От. Я знаю, що багато православних вже в цій порі вже дуже хочуть посту. От, тому що <laughs> хочеться вже від, відпочити від суєти, зупинитися, от, очистити свою душу. А без посту нема свята. І в нас, по суті, дуже багато сімей розпадаються через те, що вони не знають посту. Тому що немає, немає радості від свята. І люди звикають один до одного, а потім ця звичка пере, переходить в роздратування, а в результаті і в ненависть один до одного. От. А піст, він якраз якби возвишає людську душу, і людина зовсім іншими очима дивиться на, на всіх, хто її оточує, і в першу чергу на, на своїх близьких, на своїх рідних і на дітей. Піст необхідний. І що би хотілося ще сказати, що не треба, мені здається, от люди, які тільки починають постити, Може, не треба зразу так кидати, їсти м'ясо там, чи рибу, чи, чи молоко. Мені здається, що треба зробити якусь маленьку, хоч би, якщо тяжко це зробити, там, відмовитись від м'яса. Допустимо, їсти якусь страву, яка улюблена. Наприклад, людина любить вареник. На піст відмовиться. І цю жертву Господь прийме. А далі буде легше.
Плакася Адам, пред раем сидя, раю мой раю, прекрасный мой раю, мене бо ради раю сотворен бысть, а Евы ради раю заключен бысть. Ой, раю, мой раю, прекрасный мой раю, ой, раю, мой раю, прекрасный мой раю, мене бо ради раю сотворен бысть, а Евы ради раю заключен бысть. Уже аз не вижу райские пищи, уже аз не слышу архангельского гласа, соблазна лукавого послушавшего, согрешихом Господи, беса беззаконного. Ой, раю, мой раю, прекрасный мой раю, ой, раю, мой раю, прекрасный мой раю, мне небо ради раю сотворен бысть, а Евы ради раю заключен бысть. Согрешихом, Господи, согрешихом, милостиве Боже, помилуй мя падшаго. Ой, раю, мой раю, прекрасный мой раю, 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 ой, раю, мой раю, прекрасный мой раю.
В Євангелії від Матфея Господь наш Ісус Христос зауважує: «Пильнуйте, не творіть милостині вашої перед людьми з тим, щоб вони бачили вас. Інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже приймають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, хай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була таємна, і Отець твій, котрий бачить таємне, віддасть тобі явно». Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Це була програма «Православний світ», створена на замовлення радіо Р Ф М, студію Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Починаючи від понеділка, православні постуватимуть. Від понеділка до четверга в храмах лунатиме великий покаянний канон Андрія Критського, налаштовуючи нас на відповідний стан душі. Щиро бажаємо вам, шановні радіослухачі, не пропустити ці унікальні постові богослужіння, які звершуються зазвичай ввечері по всіх православних храмах. Господь наш Ісус Христос нехай укріпить усіх нас на подвиг Великого посту. Також від щирого серця просимо прощення усіх вас за нашу недосконалість. Христос посеред нас.